Поїхали. Тема не на один. Тема уроку у нас не на один урок, тому я думаю, що як мінімум два уроки. Інформація, повідомлення, дані, інформаційні процеси. Записали. Так. Коротко. А, сьогодні ми розглянемо з вами. Сьогодні нас цікавить перше питання, що таке повідомлення, дані та інформація. Саме перше питання сьогодні ми будемо розглядати. І так, те, що ми з вами вже вивчали, що інформатика – це наука, що вивчає методи та засоби опрацювання, передавання та зберігання повідомлень. Інформатика – це доволі молода наука, порівнювати з чим молода. Тобто інформатика, якщо вони її вивчають близько сімдесяти років, то математика, як ви знаєте, налічує кілька тисячоліть, тобто доводилася ще дуже давно.
Історія.
Тому, я думаю, історію математики ви теж трошечки вивчали. Далі. Тепер, як і в кожній науці, так і в інформатиці є основні поняття. Це інформація, повідомлення, дані, інформаційні процеси, технології, системи, ну, відповідно, алгоритм, код, програма та інше. До речі, пограємося з вами трошки. І так, що стосується, що стосується інформати-, інформації, тобто це таке поняття, яке, в принципі, ну, скажімо так, воно до кінця не доведене, і довести його, в принципі, до кінця неможливо. Чому? Тому що є різноманітні підходи до цієї, до цього терміну. Чому? Тому що, от дивіться, наприклад, тради-, прибічники традиційного підходу, господи, як його, Ральф Хартлі та Клод Шеннон, вони з-, вони вважають, що по-, зміст повідомлення ігнорується, а саме повідомлення розна-, розглядається як набір саме сигналів різного виду, залежно від способів передавання та фіксації повідомлень. Тобто, ще є такий атрибутивний підхід, що базується на твердженні, що інформація є невід'ємною частиною матеріальних об'єктів, їх описом і атрибутом. Тобто інформація саме описує той чи інший об'єкт і є його, відповідно, атрибутом. Тепер, що ми ще можемо сказати про інформацію? Представники філософського підходу розглядають інформацію як результат відображення у свідомості людини реалій навколишнього світу. При цьому зміст повідомлень передається, опрацьовується і зберігається. Далі. Тепер, те, що я вам сказав, що це поняття одне з основних в інформатиці, воно універсальне, тобто ну, точного доведення його немає, то точного значення ми його дати не можемо, оскільки це Не найточніше твердження. Далі. Тепер, тепер, про що я з вами хотів поговорити? Дивіться, яким чином передається інформація. Наприклад, от дивіться, ви в повсякденному житті подивилися якийсь там кінофільм, сталася якась подія. Тобто від чого ви будете передавати, в залежності від чого ви будете передавати інформацію. По-перше, від залежності від свого емоційного стану, так? Тобто, якщо вам, наприклад, там, якщо ви почуваєте себе добре, точніше, не емоці... якщо ви злий, або навпаки у вас гарний такий настрій, ви позитивний, якщо у вас поганий настрій, знову ж таки, залежить також від стану здоров'я. Якщо вам погано, якщо вам ще якось. Ну, тобто, давайте далі рухатися. Тепер, що таке повідомлення? Ну, повідомлення – це вам набагато ближче, це деякі сигнали або послідовності сигналів, які сприяються людиною через органи чуття. Ну, тобто, це зір, слух та зір, слух та дотик. Так, правильно, три органи чуття. Тобто, побачити, почути або доторкнутися. Це ті органи чуття, які ми, через які ми можемо отримати інформацію. Тепер скажіть мені, будь ласка, а, а тепер скажіть мені, будь ласка, приклади інформації, які ми можемо побачити, ну, наприклад, через зір. Яку інформацію можна отримати через зір?
Ну, объявление какое-нибудь в газете.
Колір. Ну, сообщения в компьютере там какие-то.
Та все, що завгодно можна.
Или
Повідомлення. Перегляд фільму, читання якоїсь книги, побачити щось на вулиці і так далі. Все це далі через слух яку інформацію можна отримати?
Слухати музику, радіо.
Новини, наприклад.
Новини по радіо, так, по, по телебаченню, дивіться, навіть коли ми
Так.
Музику.
бачимо новини по телебаченню або там, наприклад, в Телеграмі, ну, все одно це вже і зір, і слух, тобто вже на два органи чуття розподіляється ця інформація. Тому скоріше на слух це коли по радіо слухаємо якісь новини або якусь пісню слухаємо і так далі. А на дотик
Погладити тваринок.
погладити тваринок. Най...
Допустим, если человек слепой, он может там, ну, читать с помощью дотика.
Так, зазвичай, правильно, Ліза, зазвичай, якщо у людини якийсь, якийсь орган чуття пошкоджений, так, або зір, або ще щось, зазвичай розвивається інший орган чуття краще.
Ну, как это называется? Мгм.
І, відповідно, за допомогою цього органу чуття він може чути, чути або відчувати набагато краще. Тому за допомогою дотика що ви ще робите?
Тепер вже запишіть. А ось тепер це запишіть. Повідомлення можуть подаватися різними способами: електричними сигналами, малюнками, звуками, схемами, текстом тощо. І зараз ми ці всі види повідомлень розберемо. Коротко розберемо. Коли повідомлення подаються електричними сигналами. Ну, звичайно, коли, коли подай-, передаються малюнками. Ви одне одному, коли малюнками інформацію передаєте?
Ну, отправляем сообщения вот эти, ну, как его,
Ну,
Ми місто відправляємо.
Повідомлення.
изображения.
Фотографії, повідомлення, так?
Кружочки там.
Далі, звуками.
ну, да,
Голосові повідомлення.
У
Ну,
и все остальное.
вас, у вас все через Інстаграм, ну, через месенджери, через соцмережі.
вот. Телеграм.
Си- Сирена, там повітряна тривога, наприклад.
От, бачите? Теж приклад, так?
У меня вообще на телефоне нет.
От дивіться, а до двадцять другого року ми б навіть не навели б такий приклад. Повітряна тривога. А зараз, бачите, я думав, я, чесно кажучи, коли е, готувався до уроку, думаю, так, звуками, добре, є таке. Думаю, який же мені приклад можуть навести? І перше, що мені спало на думку, повітряна тривога. Ні, ні якісь там голосові повідомлення, ще щось. Перше, що спало на думку, це повітряна тривога. Далі, схемами. Ну, схемами, в принципі, вам передають на у-,
Школі.
Мат- Математика там.
ну, так, в школі на уроках, в принципі, те, що ми з вами з-, зараз розберемо на математиці на уроках, так, на, на, зазвичай на алгебрі, так, ви будуєте якісь, ви будуєте функції, графіки функцій, так? Далі, ну, текстом тощо це кожен підручник, правильно?
Да, там газеты, например, журналы.
Який, ну, так, газети, журнали, повідомлення текстові, тобто все це звідти.
Книги.
Так, так. Дивіться, дані – це повідомлення, які подано у вигляді зручному для зберігання, передавання та опрацювання. Які можуть бути дані? Дивіться, дані можуть бути, картин, картинка може відноситися до даних. Воно зручно для зберігання, передавання, опрацьовування, файл який-небудь, ну, тобто якісь певні дані, які можуть бути зручні, зручними для зберігання, передавання та опрацювання.
Може.
Далі. Тепер, яким чином, за якою схемою саме відбувається процес пізнання людиною навколишнього світу? Тобто є певне джерело повідомлень. Далі, джерело повідомлень передає вам саме це повідомлення через світлові, звукові або звукові сигнали. Так? Відповідно, світлові в нас сприймає око, звукові сприймає вухо. Далі мозок опрацьовує ці повідомлення. І далі, от, наприклад, як зараз, на, як щойно на уроці, ви бачили картинку, опрацювали, ну, тобто побачили слайд, записали, так? Або ви можете щось побачили, можете це проговорити, або це записати. Відповідно, таким чином ви опрацювали повідомлення і результат опрацювання повідомлення, яке ви отримали, ви записали.
Ось у вас властивості інформації, які ми з вами будемо також, ви точніше дома будете опрацьовувати за цим прикладом. А саме, дивіться, у вас буде властивість, тобто достовірність інформації, пояснення буде і, відповідно, приклади. Вам треба буде навести приклади достовірної, недостовірної, тобто достовірна інформація за показом, терм... за показом термометра температура снігу мінус три. Може бути? Може бути. Недостовірна за показом термометра температура снігу плюс двадцять два. Хтось собі таке уявляє? Не зовсім, правда?
Параллельное деление.
Далі, повнота інформації, повна інформація, дощ за вікном, для того, щоб взяти з собою парасольку. Тобто, якщо ви бачите дощ за вікном, ви обов'язково візьмете з собою парасольку. Ну, відповідно, неповна інформація, якщо ви бачите, що на вулиці є хмари, і ви все одно берете з собою парасольку, але ви ще, тобто у вас немає повної інформації, чи буде дощ, чи не буде. Навіть якщо ви подивитеся прогноз погоди, ви все одно не, ну, цього достовірно не дізнаєтеся, правда? Ну, все одно ж там не завжди попадають прогноз погоди, тому... Далі, точність. Температуру тіла людини виміряно медичним термометром. Не кожен медичний термометр точний, але все ж таки можна точніше виміряти, як, напри... як наведено, наприклад, в неточній інформації. Температуру тіла людини виміряно побутовим термометром. Тобто, буває. Далі. Актуальність, тобто важливість на поточний момент часу. Тобто актуальна інформація – це інформація, яка ну, дост... потрібна нам сьогодні, так? Тобто прогноз гідрометцентру про, про погоду на сьогодні, так сам, тобто на, саме на сьогодні. І прогноз гідрометцентру про погоду на вчорашній день, тобто яка різниця, яка погода була вчора, правильно, якщо нам будуть таку інформацію надавати, на що вона нам потрібна. Далі, ну, відповідно, корисність інформації, прогноз гідрометцентру для людини, яка зберігається, яка збирається подорожувати, тобто якщо вона кудись збирається, кудись їде, їй потрібен прогноз погоди для того, щоб ну, не потрапити там в дощ, зливу і так далі, щоб не потрапити в якісь природні катаклізми. А якщо не корисна інформація, тобто прогноз гідрометцентру для людини, яка не планує виходити з дому. Тобто, нащо людині прогноз погоди, якщо вона буде сидіти вдома? А, ні, потрібен для такої людини прогноз погоди, щоб вікна вчасно закрити, щоб квартиру не залило. Ото єдине для чого. Більше ні для чого такій людині прогноз погоди не потрібен.
Проветрить.
От у вас є власне, тобто така сама таблиця, тільки єдине, що приклади вам вписати і все.